Скинути 6 кг без голоду, спорту в залі, виснажливих дієт, і я вже мінус 4 і показую, як саме я це роблю. Сьогодні вже 20-й день моєї дисципліни, і я не зупиняюсь. Щоранку починаю з скакалки, 1500 стрибків за 16 хвилин – це моє просте, але ефективне кардіо для тіла і мрії. І вже 2 тижні перед кожним прийомом їжі я п'ю алоє. Воно допомагає мені м'яко наладити травлення, зняти важкість після їжі і зменшує бажання заїдати зайве. Сніданок у мене сьогодні сирний рол з шпинатом і авокадо. Такий ароматний, хрусткий зовні і ніжний всередині. Просто згортаю, запікаю в аерогрилі 15 хвилин і маю ідеальний старт дня. Ситно, смачно, а головне швидко. На обід телятина. Так, я згадала, яка вона смачна. Тушкувала з кабачком, морквою, перцем. Окремо зробила салат з айсбергом і чері, і трохи оливкової олії. І смакота готова. Це саме той варіант, коли корисно і по-домашньому смачно. А ось перекус – це вже моя традиція, моя любов. Зранку зробила пудинг з чіа, бананом і протеїном. До вечора він гарно набух, став густим і тягучим. Додала ягід, і це просто десерт, як у кав'ярні. Їм його щодня і кайфую. На вечерю знову салат. Я вже не хочу нічого важкого, і салат – моя любов. Сьогодні це легка страва з білком та овочами. Відчуття легкості – те, що мені справді подобається перед сном. Якщо хочете рецепти з цього відео, приєднуйтесь у мій безкоштовний телеграм-канал «Тіло мрії». Там я ділюсь усіма стравами з відео, своїм щоденним меню та натхненням. А якщо вам складно самостійно скласти збалансоване меню, не турбуйтесь, напишіть мені в особисті, і я підберу для вас персональне меню під ваш ритм, звички і цілі. Це не просто набір страв, а чітка система, яка буде комфортною саме для вас.